Розкішні кріселечка нашого власного виробництва. Виконані вони з натуральної шкіри люкс-класу Мадрас Італія. І конференційні крісла, і директорські. На кріслах немає жодних вставок шкірозамінника, повністю все в натуральній шкірі. Конференційні крісла виконані з моноблоку, міцний металевий чорний каркас, підлокітники натуральна деревина. Надзвичайно якісні, міцні, комфортні та надійні крісла. Зручна спинка та посадка. За потреби надамо покупцеві клаптик шкірки. По бестселерах висока зручна спинка, повністю в шкірі. Усі елементи виконані з деревини, вручну, всі накладочки. Міцна металева хрестовина з накладками з деревини, механізм мультиблок надає можливість регулювати висоту сидіння, гойдатися та обрати кут нахилу крісла. І ось наші контакти.